Сьогодні ввечері на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Віра – це сильний засіб. Вона завжди має мету і зосереджена на комусь або чомусь. При проведенні медичних досліджень пацієнти, яким давали плацебо, речовину абсолютно нейтральну за складом, яка використовується тільки для психологічного ефекту, доповіли про поліпшення в одному випадку з трьох. Звичайно, приймаючи плацебо, пацієнти не знають, що ліки, які вони вживають, не містять нічого, крім інертної речовини. Вони вірять, що призначені ліки добре впливають на здоров'я. Тут важливим елементом є фактор віри і довір'я. Дослідження випадків, коли люди залишалися живі, хворіючи на невиліковні форми раку, показало, що всі вони мали сильну віру в Бога, в лікарів, в медичне піклування. Компонент віри підтримував у них надію і допомагав уникнути безвихідності. На цю тему існує цікава нерелігійна книга «Любов, медицина і чудеса», написана Берні Сіджелом, хірургом-онкологом. Він організував щось схоже на клуб під назвою «Незвичайні хворі на рак». Це люди, які за звичайних обставин дуже швидко померли б від смертельної хвороби, проте вони змогли розвинути віру і позитивний погляд на життя. Вони пережили пацієнтів зі схожими формами раку, чий безнадійний настрій і відчай, за словами Сіджела, призвів до швидкої смерті. Якщо віра у плацебо і лікарів допомагає покращити здоров'я людини, що сказати про великого лікаря? Ісус не плацебо, Його незрівнянна любов і сила реальні. В 6 розділі Євангелія від Івана написано: «То дух, що оживляє, тіло ж не помагає нічого. Слова, що я їх говорив вам, то дух і життя. Але є дехто з вас, хто не вірує, бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує і хто видасть Його».
Якщо ми говоримо про Його доброту та цілющу силу і маємо дійову віру в Нього, це, безумовно, покращить нашу життєву долю, хворі ми чи здорові. Проте для цього вимагається зосередженість на Христі через Слово. Привчайтеся застосовувати до себе ці обітниці, адже Він сказав, що Його слова є дух і життя. Дякуйте Спасителю за ваші уста, які можуть прославляти Його доброту. Дякуйте Йому за ваші очі, які можуть читати Його Слово. Прославляйте Його за серце, яке відгукується на Його любов. І нарешті висловіть зараз вашу вдячність разом з нами в молитві. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти підтримуєш наше життя. Ми вдячні Тобі, Господи, за ту сильну віру, яку Ти даруєш нам в наше серце. Адже Ти єдиний наш лікар, адже Ти єдина наша допомога, і ми на Тебе покладаємо всю нашу надію. Допоможи, Господи, завжди залишатися вдячними Тобі і допоможи Тебе славити, адже добре розуміємо, що це буде сприяти нашому здоров'ю. Нехай буде благословенне і прославлене велике Твоє ім'я в нашому житті завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків. Щоби отримати їх, повідомте нас про своє бажання. Телефонуйте нам. Наш номер телефону 0800 30 20 20. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!